Коли для царя Ізраїльського Єзекії прийшли тяжкі часи, а Єзекія, знаний цар Біблії, той, котрий найбільше надіявся на Бога, він почав молитися. В чому була його проблема? Асирійський цар обступив Єрусалим. І він знущався з надії Єзекії. Він насміхався над ним, над людьми, спеціально говорив єврейською мовою. Його просили царя асирійського говорити іншою мовою, але вони знущались. І що робить Єзекія? Цар, який найбільше, говорить Біблія, надіявся на Бога. Він попросив пророка Ісаю молитися. І завдяки молитві пророка Ісаї чашник царя Асирійського відступив від Єрусалиму. Але він написав навздогін листа «Я повернусь». З погрозами був знову цей лист. Єзекія взяв цей лист, пішов в храм, прочитав перед Божим лицем і молився. І весь Ізраїль молився. І пророк Ісая також молився. І було слово від Бога, що ніколи цей цар не захопить Єрусалим. Так і сталося. Асирійський цар був вбитий своїми охоронцями. Ми бачимо із цього прикладу силу молитви. Біблія говорить, що надзвичайно могутня, ревна молитва праведного. Я думаю, що сьогодні Україна, як колись цар Єзекія, покладає свою повну надію на Бога. Тому що молитва говорить про нашу залежність і нашу надію від Бога. Тому закликаю всіх вас приїхати, прийти, долучитися до молитви всеукраїнської, що буде проходити вісімнадцятого і двадцятого лютого в місті Луцьк. Будемо молитися за прикладом царя Єзекії, будемо молитися за прикладом царя Ісаїї і будемо вірити, що Бог спасе Україну, пробудить Україну і змінить Україну, Україну завдяки нашим з вами молитвам.